І така тема «Триматися у вірі» нам. Хочу зачитати місце Слова Божого, це старий заповіт буде, але він актуаль, ці слова актуальні сьогодні через світло Нового Завіту. І так, ми читаємо ці важливі слова, це книга пророка Єзекіїля, двадцятий розділ, одинадцятий і дванадцятий вірш. Написано тут ось що. Там я дав їм мої заповіді, оголосив їм мої постанови, завдяки дотриманню яких людина житиме ними. Тоді я дав їм також мої суботи, щоб вони були ознакою між мною і ними, аби вони знали, що я Господь, котрий їх освячує. Тобто тут говориться про те, щоб мати життя вічне, жити вічно і мати ознаку завіту з Господом, то в Старому Завіті, щоб жити вічно, потрібно було виконувати заповіді. Тут написано заповіді, які оголосив, і людина, коли буде дотримуватись їх, вона буде жити ними. Але в Новому Завіті ми живемо вірою, і вірою в Ісуса Христа маємо життя вічне. Так? Тобто, яка різниця між Новим Завітом і Старим Завітом? Тільки та, що Старий Завіт робить акцент на власних зусиллях, щоб перебувати в волі Господній, виконувати Його заповіді, власні людські зусилля. А Новий Завіт говорить про віру. Тобто акцент Новий Завіт робить на віру. І які ж, наприклад, сьогодні заповіді ми повинні виконувати? І сьогодні виконання заповідей Божих – це жити вірою. Жити вірою. І, наприклад, що приносить для нашого життя спасіння, впевненість у житті вічному? Це перш за все покаяння і віра в жертву Ісуса Христа. Тобто в Його пролиту кров. Тому що іншого шляху до вічного життя, до спасіння ми не маємо. Тільки через віру в жертву Христа за твої гріхи і в силу крові, яка анулює всякий твій гріх, який як кров Христа омиває тебе від всякого гріха. Звичайно, ми повинні цю думку знайти в Слові Господньому і опертися на неї. І так, ми читаємо послання Римлянам, п'ятий розділ, восьмий-десятий вірш. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер. Коли ми були грішниками, тим більше тепер, оправдані Його кров'ю, ми завдяки Йому спасемося від гніву. Коли ще, будучи ворогами, ми примирилися з Богом смерті Його Сина, тим більше, примирившись, спасемося Його життям. І так, виконувати заповіді Божі, це значить жити вірою, жити вірою в те, що Господь вмер за твої гріхи. І що ж ми повинні робити? Покаятися в своїх гріхах. Так? Наступне. Вірою прийняти Святого Духа. Тому що Слово Боже чітко і конкретно говорить, хто не має Святого Духа, той не Божий. Читаємо послання Римлянам, восьмий розділ, одинадцятий вірш. Якщо дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе в вас, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла тим самим Духом, який живе у вас. В іншому місці написано в цьому самому розділі, що хто Духа Христового не має, той і не його. Тобто, перше ми бачимо покаяння в гріхах і віра в пролиту кров Христа. Наступне – прийнять вірою Духа Святого. Наступне – це повна покора Святому Духу. І жити під керівництвом Духа Божого. Тому що в цьому якраз проявляється зрілість, християнська зрілість, коли ми вже водимі Духом Святим. В цьому самому посланні, в цьому самому розділі, чотирнадцятому вірші, Римлянам вісім чотирнадцять написано: «Адже всі, яких веде Божий Дух, сини Божі». І наступне, і дуже важливе, це загубити себе ради Христа. Дивіться, що написано, це слова Ісуса Христа. Матвія, шістнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш написано. Тоді Ісус сказав своїм учням: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною. Тобто, Зректися самого себе, апостол Павло це висловив, знаєте, отакими словами. Послання Галатам, другий розділ, двадцятий вірш, він сказав: «Уже не я живу, а живе мені Христос, а те, що живу, живу вірою в Сина Божого, який віддав себе за мене». Тобто це, знаєте, про що це говориться? Це про те, що коли апостол Павло, він повністю покори, покоряється Богу, то це не означає, що його індивідуальність, його особа пригнічується. Ні, вона якраз проявляється, максимально проявляється його індивідуальність через дію Святого Духа, через життя з Богом. Інше місце, яке теж стосується якби зречення самого себе, це Римлянам дванадцятий розділ перший вірш, тут написано: «Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла в живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму». Тобто це віддати своє тіло на служіння Богу. І так, я хотів би ще декілька моментів підкреслити, от, е, сказати насчет от цього останнього, як себе загубити ради, ради Ісуса Христа, тому що, ви знаєте, появля... є такий, якби, такий парадокс. Ісус сказав, що хто збереже своє життя, той загубить його. А хто втратить своє життя ради Ісуса Христа, той його якби спасе, тобто той буде мати життя вічне, той його придбає. І так, що означає самозречення? Самозречення – це відмовитись від свого егоцентризму, від своїх амбіцій, гордості, мирських бажань, що повністю підкориться волі Божій. Тобто відректися від гордості і егоїзму, гріховних мирських бажань. Наступне. Це жертва заради віри. Що це означає? Це означає пожертвувати комфортом, репутацією, матеріальними благами чи навіть життям заради вірності Христу та Його Євангелію. Тобто, коли у нас е, повстає питання, що вибрати, і тобі віра в Євангеліє загрожує репутацією, комфортом, матеріальними благами, то, то ради Євангелія ти відмовляєшся від цього. Ну, це дуже було яскраво видно в житті єврейського суспільства, коли прийняття Ісуса Христа, віра в те, що Він Месія, ти стаєш ніхто в суспільстві, ти лишаєшся абсолютно всього і навіть можеш життя лишитися тільки із-за того, що ти прийняв Його як Месію. Ти приймаєш Євангеліє. Так от, ось що мається на увазі. Наступне. Це преображення, духовна трансформація. Справа в тому, що ми можемо дозволити Духу Святому змінювати наш характер, а можемо не дозволяти змінювати наші цінності і наші вчинки. От апостол Павло каже, я розп'явся з Христом. Наступне, коли ми читаємо от в Старому Завіті про те, що хто буде жити заповідями Божими, той буде жити вічно. В Новому Завіті це означає, хто буде жити вірою в Сина Божого, той буде, той буде жити вічно. Так? Акцент не на справах, а на ділах. Не на справах і ділах, а на вірі. То в цьому місці тут говориться, що є ще ознака між Богом і, і людьми. І це субота. Субота. Виконання суботи. Але що означає в світлі Нового Завіту взагалі суботство? Це спокій, який дає Бог в твоєму серці. Це перебування в спокої. І ось, ви знаєте, Господь сказав про це ще в Старому Завіті і сказав, ось, ось тут місце відпочинку. Ось це саме тут спокійне місце. Давайте прочитаємо, що це таке. Ісаї, двадцять восьмий розділ, одинадцятий, дванадцятий вірш. Тому незрозумілими устами і чужою мовою промовлятиме Господь до цього народу, якому він колись сказав, ось ваше місце для відпочинку, дозвольте відпочити втомленому, втомленому, бо саме тут спокійне місце. Але вони не захотіли. Про що це говориться? Це говориться про молитву, яка наповнює твоє серце Святим Духом. І коли ми молимося і наповнюємося Духом Святим, то появляються також і інші мови. І а, Господь говорить, дивіться, ось тут місце відпочинку, ось тут спокій, спокійне місце. Це коли твоє серце наповнюється Божим миром. Господь сказав, я вам даю свій мир. Свій мир.
Але, ви знаєте, є така взаємозалежність між от сердечним спокоєм і покаянням, присутністю Духа Святого, зрілістю і втратою себе ради Христа. Тому що, коли ми покоряємося владі Божого миру, то тоді ми можемо триматися у вірі в Господа. Тобто, коли мир Божий, він все більше і більше заволодіває нашим серцем, тоді ми все більше і більше тримаємося вірою за Господа. І знаєте, в чому, в чому проблема наша? В тому, що нам потрібно зміцнюватися Господом. І, наприклад, що це означає зміцнюватися Господом? Перший псалом, він, всі ви знаєте цей, цей псалом, ми його почитаємо, псалом перший, перший, з першого по третій вірш, тут говориться два моменти. В цих трьох віршах говориться два моменти. Перше, це уникати гріха і гріх, і гріховного оточення і не любити цього. А знаєте чому? Тому що всяке оточення, воно має таку властивість, що воно впливає на тебе і тебе змінює. Тебе обов'язково змінює. Тебе посадити в середовище, знаєте, негативне, ти обов'язково змінишся і ти прогнешся під це негативне. Чому? Тому що твій світогляд буде змінюватися. Один е, американський журналіст зробив такий експеримент. Коли почалася війна з Україною, він каже, я почав дивитися кожний день по дві години новини з Росії. І каже, я на четвертий день зловив себе на думку, на тій думці, що я починаю вірити всьому тому, що говориться. І почав вірити про те, що які негідні українці. І я, каже, тільки дві години я кожен день слухав новини російські. Тобто, всяке оточення, воно обов'язково нас змінює. Тому в цьому ж псалмі говориться, що ми повинні уникати гріха і гріховного оточення, а бути в іншому, що на нас буде впливати і буде нас змінювати. Це насолоджуватися Словом Господнім і постійно занурюватися в його атмосферу. Чому? Тому що це теж на нас впливає і теж нас змінює. Тільки це преображає в нас образ Божий.
Тому читаємо Псалом перший, з першого по третій вірш. Блаженний чоловік, який не бере участі в раді нечестивих, не стає на дорогу грішників, не сидить у зборищі кепкунів, але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі, і він буде, як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне, і в усьому, що він тільки робить, матиме успіх. І так, це ота ознака, це ота субота, мать Божий мир в своєму серці і бути оточеним Божим Словом, бути в оточенні істини і Божої благодаті і Святого Духа. І так, який ми можемо зробити висновок, щоб нам триматися у вірі? Нам потрібно жити вірою. Жити вірою в Сина Божого, який віддав себе за нас. І бути водимими Духом Святим, тому що в цьому ми приходимо до зрілості. І дозволяти Богу преображати нас. Тому що Господь, Він нікого абсолютно не заставляє. І Він абсолютно нікого не маніпулює. Він тільки кличе за собою. І ви знаєте, автор пісні пісень Соломон, він каже: Господь, ти, ти притягуй нас, а ми побіжимо за тобою. Тобто, коли ми бачимо славу Господню, це нас захоплює. Це нас робить добровільними рабами Господу. Ми добровільно покоряємося Господу. І це нас притягує надзвичайно сильно за ним. Тому в вірі в Господа нема ніякої маніпуляції і нема, і нема ніякого, знаєте, от, що тебе принуждають. Ти сам хочеш це робити. Чого? Тому що такий Господь, коли ми бачимо Його славу, ми е, все більше і більше хочемо до Нього наближатися. Хай же нас Господь цьому благословить, щоб дійсно ця ознака е, Божого миру, вона все більше і більше нас захоплює. Давайте помолимося.
Господі, ми славимо Тебе і величаємо ім'я Твоє святе, наш вічний Бог. Ти благословений на віки вічні. Ми дякуємо Тобі, Господі, за Твою благодать і за Твоє спасіння, яке Ти нам дав, наш вічний Бог святий, Авва Отче. Господі, ми молимося до Тебе, наш Цар, наш Бог святий, Авва Отче, Ісус Господь, щоб, Боже святий, ми дійсно могли бути в вірі, триматися, Господі, Тебе вірою, не дивлячись ні на які обставини, які можуть оточувати нас, наш вічний Господь і Бог святий, для того, щоб, Господі, ми, Ісус Господь, трималися Тебе, Господі, і не, і, і не, Господі, не були під впливом всякого гріховного бажання, Ісус Господь, щоб ми могли силою Твоєю розпинати, Господі, всякі гріховні бажання в собі, Боже, і слідувати за Тобою, тому що ми віримо, Господі, що Ти даєш нам вічне життя. Тому, Господі, ми бажаємо бути достойними вічного життя і спасіння. Тобі ж ми воздаємо всю славу і поклоняємося Тебе, Тобі, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.